Після пологів та в постменопаузі жінки втрачають ефективне якісне життя. Нетримання сечі, зниження тонусу м'язового дна призводить до того, що соціальні аспекти роблять ізоляцію, і жінки не відчувають впевненості. Технологія reVive від Deleo допомагає змінити все в зворотньому напрямку. Просто варто розслабитися, сісти зручно та насолоджуватись процедурою, яка є абсолютно безболісною та вимагає лише півгодини часу двічі на тиждень. Дуже інтенсивні електромагнітні скорочення впливають на тонус м'язів і спрацюють в зворотньому напрямку. Уже за кілька тижнів ви відчуєте покращення тонусу тазового дна та зменшення проявів дисфункції сечовипускання. І як ви бачите, процедура є абсолютно комфортною, навіть не потрібно знімати одяг. Тому ця процедура є безпечною, ця процедура є ефективною, вона не потребує великої кількості часу і є абсолютно доведеною по своїй ефективності. Що ми маємо? У нас працює електромагнітне поле, яке вбудоване в сам стілець. Завдяки цьому ми скорочуємо не власне величезний м'яз, ми скорочуємо ті маленькі частинки, з яких складається м'яз, а тому не отримати ефект – це нереально. Завжди отримуємо суперкласний ефект. Генеровані розумні імпульси, які виділяє дана машина, призводять до того, що у вас зростає сила та виносливість ваших м'язів. Абсолютно безболісно. А за скільки часу, власне, у вас відбудеться якісний результат, все залежить від ваших особливостей та визначається фахівцем. В середньому необхідно від 6 до 8 процедур двічі на тиждень для того, щоб мати кумулюючий максимальний ефект. Але що класно, що вже після першої процедури ви чітко відчуваєте, що ваше тіло починає змінюватися.